Наш захід присвячено надзвичайно важливій темі – обговоренню основних положень практичного застосування Регламенту Європейського Союзу 2015/848 про провадження у справах щодо неплатоспроможності. Головне, що воно дійсно має, це обговорення, практичний характер, адже ми маємо наразі переклад цього регламенту і, власне, ми хотіли би в межах цього заходу презентувати цей переклад. Перш за все, я хотіла би подякувати, звісно, всім тим, хто долучився до організації перекладу і співорганізатору цього заходу проекту Європейського Союзу «Право-Justice», який постійно нас супроводжує, тримає руку на пульсі, підтримує ініціативи Верховного суду, як ті, що спрямовані на євроінтеграційний процес і розвиток інституційної спроможності. Тому я переконана ще раз в корисності нашого заходу і в тому, що він матиме не тільки якесь наукове, теоретичне, але й практичне втілення.
Я насамперед дуже вдячний проекту Право-Justice, який, тому що вже на самому фіналі, тобто робота фактично з перекладом і розумінням, вникненням тривала досить довго, і фактично ми вже вважали, що цей рік от, потрібно якоюсь такою ноткою завершити позитивною. Ми гарно розпочали з превентивної реструктуризації набрання чинності, ну і вирішили все-таки не полишати цю тенденцію, яким чином відмітити все-таки наш рух у плані покращення законодавства. Тому фактично україномовний доступ він покращить не лише праворозуміння, а і правозастосування цих норм, підходів.
Зараз цей, скажімо, регламент, переклад українською мовою, який ми презентуємо сьогодні, насправді ми вбачаємо його як, безумовно, дуже практичний інструмент. Інструмент, який дозволить і суддям, і арбітражним керуючим, правникам працювати з текстом акту ЄС у точній термінології і застосовувати його положення без ризику різночитань. Це насправді є надзвичайно важливим як для посилення і правової визначеності, ну і, безумовно, наближення правозастосування в Україні до тієї практики, яка існує в Європейському Союзі.
Я також хочу всім подякувати, в першу чергу Олега Вікторовича і Касаційний господарський суд за цю ініціативу, тому що дійсно у нас <clears throat> якби іде процес офіційного перекладу різних актів права Європейського Союзу, але ось цей регламент, на жаль, він випав, і його дійсно не вистачало для того, щоб знайомити спільноту, для того, щоб всі могли ознайомлюватися і розуміти його.
Вже багато років все більше і більше співпрацюємо із суддівським корпусом. Я тут дякую за лідерство пані Ларисі і Касаційному господарському суду і в складі Верховного суду і іншим суддям, які постійно пропонують, кажуть, як краще врегулювати.
Я думаю, що це перший значний крок на шляху правової євроінтеграції. Він надасть поштовх і для навчання, і для застосування на практиці цих нових наших знань. І у такий спосіб ми наблизимося до Європи скоріше і більш ефективно.
Вважаю, що сьогоднішній захід має неабияке значення для розвитку правової системи нормування процедур банкрутства в Україні саме в частині регулювання транскордонного банкрутства.
Ну, по-перше, я вдячен Касаційному господарському суду у складі Верховного суду за те, що не просто зібрали захід, а те, що організували нарешті офіційний перевод регламенту Європейського Союзу саме стосовно неплатоспроможності. Ми всі знаємо, що Україна взяла на себе обов'язок привести своє законодавство стосовно процедур неплатоспроможності до європейських вимог.